Чому так важливо залишатися в Україні та розвивати Світанок, навіть коли часи складні?
Е, Слоган С В Г «Світанок. Разом бережемо українську землю» — це про те, що ми залишаємося тут навіть в такий складний час. І стараємося не тільки зберегти те, що в нас є, а ще й приумножити. Плюс до того, що даємо ще людям, які працюють у нас, які здають землю в оренду, щоб вони отримували гідну заробітну плату, гідну орендну плату. Вони ж так само працюють, як е, собі заробити, так само вони і заробляють на господарство. Знаєте, як колись батько сказав: навчися заробляти на тій землі, по якій ти ходиш.
На мою думку, багато українських сімей стикнулося з тим, що хтось з їхніх родичів чи близьких людей змушений їхати за кордон за сотні чи тисячі кілометрів для того, щоб заробляти кошти на проживання. І для чого розривати і розлучати сім'ї, якщо це можливо зробити тут, вдома, в місті, де ми виросли, тому що це історія про коріння, про покоління, про те, що дарує нам відчуття внутрішньої опори і теплоти.